Христос Воскрес! Друзі, в цей святковий день я вам розкажу справді неймовірні історії. Перша – це справді історична сенсація. І було б добре, якби на свято Великодня українці нарешті дізналися, що держава на території України, яка існувала дві тисячі років тому, цілком ймовірно була найпершою в світі на планеті Земля християнською державою. Я вже розповідав цю історію, але бачу, що не дуже чують люди, не дуже чують. Досі найпершою країною, де на офіційному рівні було утверджено християнство, вважалася Вірменія, де це сталося триста першого року нашої ери, чи навіть раніше, ніж в Римській імперії, де християнство прийняли триста двадцять п'ятого року нашої ери. І от за найпоширенішою такою версією, в Вірменії християнин-слуга, якого князь заточив у темницю, простив йому все і вилікував князя. І князь, власне кажучи, ухвалює рішення християні-, хреститися самому і запровадити християнство. Це триста перший, нагадаю, рік нашої ери. Вірмени дуже люблять цю дату і багато про це розповідають. Але, але на території України існує історія, яка, можливо, повністю, скажімо так, перегортає цю сторіночку і дивиться на неї зовсім інакше. Існувала така Боспорська держава на Керченському півострові, грецька держава, заснована в шостому столітті до нашої ери, потім вона стає не грецькою вже, елінізованою швидше, там дуже багато скіфів, сарматів і так далі, і так далі, інших народів різних. І от в Боспорському царстві був такий собі цар Фофорс, з цікавим іменем Фофорс, який правив з двісті вісімдесят дев'ятого по триста дев'ятий рік. І от на монетах цього царя Фофорса, які були виготовлені до триста першого року, судячи з усього, тобто раніше, ніж у Вірменії, зображено хрест. І це легко можна подивитися. Тому цілком може бути, що монети карбовані до триста першого року з дуже великою ймовірністю, скажімо так. Я не готовий говорити, що це стовідсоткова ймовірність, що це було саме до триста першого року, але швидше за все так. Сам цар правив, нагадаю, з двісті вісімдесят дев'ятого по триста дев'ятий роки. Монета, яка Підозрюється, що вона була накарбована в двісті дев'яностому, в двісті дев'яностих роках, відповідно, з хрестом. Якщо це так, якщо цар з хрестом, в той час всі вже знали, що таке хрест. Це не було якимось декоративним зображенням. В усьому світі вже в той час тривали там майже триста років переслідування християн в Римській імперії. І на Боспорі прекрасно всі розуміли значення цього знака. Тим більше, що в Криму був з свого часу ув'язнений четвертий папа римський Климент. Це дуже відома історія біля сотого року. Взагалі в Крим засилали християн Римська імперія. І там було справді багато християн в, відповідно, в цих копальнях навколо Севастополя нинішнього. А от, і мені здається, що там треба і археологам працювати, і історикам, і всім-всім. Коротше, от така історія. Хрести на том, хрести на цій монеті, на таких монетах, на, зображено на тих місцях на монетах, де раніше карбували меч, скипетр або родовий знак. Тобто, що це могло означати? Що для царя цей символ надзвичайно, надзвичайно важливий. І пізніше вже, теж в четвертому вже столітті, є бага-, кілька царів з іменем Рискупоріт, також боспорських царів. Імена у них, як правило, сарматські, це династія Савроматська, Савроматів. Коротше, і в цього, в цих царів з іменем Рискупоріт також зображення хреста. Тому, можливо, дуже можливо, що Україна є справді першою державою, де запроваджено було християнство. Де держава на території України. А, щоправда, є одна історія трішечки, яка цю, ну, скажімо так, відтіняє трошки по-іншому цю історію. Коротше, була на Близькому Сході держава Осроена е, свого часу, і її цар е, нібито навіть листувався з Ісусом Христом. Принаймні, е, ці листи були оприлюднені там в четвертому столітті, в третьому столітті нашої ери. Ці листи, які писав цей цар цієї Осроени, і що він, мовляв, теж став християнином. Але навіть якщо це так, він своє, своє царство в християнство повністю не перевів. Якщо цар на Боспорі а, відповідно ставить хрест на місці своїх герба, на місці всіх своїх знаків, швидше за все він адміністративним, так би мовити, адміністративною владою сприяв за і заохочував прийняття християнства населення. Ну, тобто офіційне прийняття християнства. Дуже цікава історія, ну просто, чесно кажучи, вона сенсаційна. І мені здається, що її треба подавати в тому числі і для наших західних партнерів, щоб вони розуміли, наскільки важлива Україна. Що це Україна – це не тільки держава, звідки всі індоєвропейські народи походять, а за даними науки сучасної, історичної, це саме так. З нашої території вийшли предки французів, предки англійців, предки шведів. І взагалі дуже величезна кількість цих індоєвропейських народів. Теорія про індоєвропейську прабатьківщину, а, власне кажучи, Україну як територію індоєвропейської прабатьківщини, вона зараз превалює в науковому середовищі. Але закриємо цю тему для ширших популяризаторських та серйозних наукових досліджень. Ще одна історія, не менш неймовірна. Сторіночка утвердження монотеїзму, тобто єдинобожжя в Україні. В радянські часи тотально замовчувана, хоча вона була надзвичайно цікава і несподівана для дослідників. Річ у тім, що в першому, четвертому столітті після Різдва Христового нашої ери в містах Північного Причорномор'я, тобто на території України і Приазов'я на території України, збереглися десятки стовпів і, і написів про існування таких братств релігійних монотеїстичних, тобто людей, які очолювали ці міста, їх імена, так би мовити, перелічуються, і перелічується присвята єдиному Богові монотеїстичному. Тобто це все називалось фіаси, ну, по-нашому це було б так релігійна міськрада або релігійне братство, тому що там записані основні найвпливовіші містяни, скажімо так. Своєрідні релігійні братства міщан. І коли ми говоримо про релігійні братства там в шістнадцятому-сімнадцятому столітті в Україні, про дуже відомі Київське братство, куди всі запорожці записалися і так далі. Щось тут було, якась така паралель давньоантична. А, от, з часів оцих міст Північного Причорномор'я і Приазов'я першого-четвертого століття нашої ери. Що це таке ці стели, на яких написано, відповідно, перелік імен найвпливовіших громадян цих міст. От, і присвята єдиному Богові, як от повністю, Богові Всевишньому, Всемогутньому. Що це таке? Вчені досі сперечаються про це. Чи це був вплив християн, яких я вже, як я вже казав, масово засилали в Крим? Чи це був вплив іудеїв, які втікали по світах після руйнування Єрусалима римлянами? Чи це формування місцевого монотеїстичного культу, чи все разом, невідомо.
А серед членів цих фіасів у значних пропорціях зустрічаються імена як грецького, так і скіфо-сарматського походження, тобто змішаного походження, ну тобто мешканці міста. І все це призвело до широкої християнізації місцевого населення вже на ранній історії християнства і прийняття християнства як державної релігії, можливо, вперше у світі у Боспорському царстві, зокрема. В будь-якому випадку ми знаємо, що на час утвердження християнства в Києві за часів князя Володимира християнство було вже давно відомим у слов'ян. Легенда про апостола Андрія, навіть не легенда, а, можна сказати, документ про його мандрівку в Скіфію. Документи там від третього-четвертого століття нашої ери, що апостол Андрій мандрував у Скіфію. І, відповідно, згадка з нашого літопису. І підходимо ми до третього пункту, дуже цікавого, третьої історії, яка дуже цікава для розуміння України і її розвитку. Секрет цей полягає в тому, що християнізація в Україні відбулася практично без відомого історії опору. Тобто були замучені там єпископи, священики в Угорщині, навіть в Польщі були там повстання цих язичників, а в Московщині, в Заліссі, в Угорщині є така гора Геллерта в Будапешті, звідки язичники, бунтуючи, скинули християнського єпископа. В Московщині Кукшу Печерського, там ще е, масу єпископів ця меря там в Заліссі цьому повиганяла, виганяла, коротше, і замордувала, е, зі світу зживала. Ну, Кукша Печерський – це Вятичі, це трошки на південь. Теж його Вятичі в дванадцятому столітті, вже давним-давно існує Печерська лавра, зам, ну, замордували ці язичники. От. В Україні нічого цього не відомо взагалі. Знаходять тільки ідоли, скинуті в річку. От, наприклад, Збручанський ідол, там ще інші ідоли. А, і ніякої інформації нема. Ні святих замучених язичниками, ні якихось повстань язичницьких, нічого. Наш народ дуже, те що радісно, не радісно, ну, прийняв християнство без якогось відомого опору. Що відомо, єдина згадочка літопису, це коли скинули ідола Перуна, то за ним язичники все-таки якісь бігли і кричали «Видибай, видибай». Ну, видибав він на Видубичах, і там монастир зробили.
А потім його і далі відштовхували, поки аж не пройшов пороги Дніпровські. Оце така згадочка в літописі. І, в принципі, згадочка, такий натяк на те, що Володимир Великий застосував адміністративний ресурс при хрещенні киян. Тобто він сказав, буквально, як пише наш літопис, хто не прийде хреститися, буде мені недругом. От якось так, знаєте, і все. На цьому все. Більше, при тому, що в літописі про ті часи, ну, дуже багато, при тому, що є інші якісь згадки, при тому, що могли б залишитись хоча б якісь фольклорні історії, нічого, нуль. От. І ще, от, власне кажучи, надзвичайно цікава річ, яка нас вирізняє і, можливо, дещо пояснює всю цю історію, це те, наскільки швидко Київ перетворився на релігійний центр значно більше, ніж національного значення. А от у нас, наприклад, дев'ятсот вісімдесятий рік ще людські жертви, людську жертву ще приносили, наприклад, язичники, да? Ну, за, за даними літопису. І е, тисяча п'ятдесят перший заснування Києво-Печерської лаври місцевим населенням. Тобто один з Любеча Чернігівської області, а інший з Василькова Київської області, Феодосій Антоній Печерський. Ну, Антонієм спочатку. Заснування Києво-Печерської лаври, такі промови високоінтелектуальні, як у, Іло, Іл, у Іларіона Русина, тобто Русин знов-таки митрополит. Тобто неймовірно стрімке зростання і перетворення на першу, ну, такий, на величезний релігійний центр величезного значення. Взагалі, коли до Києва в давнину під'їжджали, ще навіть сто років тому, то скрізь були церкви, ну це як просто як музей величезний був. Просто більшовики їх попідривали величезну кількість, більшість. А, от. А, і це чим було викликано? От таке швидке зростання. Ну, я думаю, що подвижництвом, власне кажучи, Феодосія Антонія Печерського і цих ченців, які вчилися, і які вчилися там у греків, і, і, і перетворювали все це, ну, своїм подвижництвом, своєю вірою, коротше, в дуже переконливий такий інструмент. Це не інструмент, а дуже переконливо для всіх ставало, от, власне кажучи, що Київ – це великий релігійний центр. Тобто буквально за життя одного покоління такого не було ніде. Такого не було ні в Польщі, ні в Німеччині, ні в інших країнах. Тобто був релігійний центр один Рим і другий Афон. Оце були основні релігійні центри в той час в Європі в одинадцятому столітті. Ну, були там і монастирі, звичайно, були, в Європі багато. От. Але, ну, скажімо, такої концентрації, принаймні в Східній Європі точно. Якщо я за Західну ще, так би мовити, не готовий сто відсотків говорити, то в Східній це було однозначно. Тому все робиться кадрами, як то кажуть, людьми. Людьми, які це все щиро дуже прийняли. І якщо ми почитаємо наших князів, Володимира Мономаха, там інших князів, їхні вислови, які там цитуються в літописі, ми побачимо, що це люди глибоко християнські часто. Не всі, звичайно, тому що були різні. От, але, ну, найкраще з них, скажімо так, що це люди, які, ну, за філософією розуміння, це люди можуть бути і двадцять першого століття, а можливо і двадцять другого. Тобто це зовсім не якісь, так би мовити, троглодити з печер. От. І це вже дуже і дуже швидко, буквально за лічені десятиліття і пару і століття після того, як, ну, було язичництво. Я думаю, що тут багато чого пояснюється тим, що така стрімка, стрімкий такий розвиток, що насправді християнство в Україну проникало поступово, і воно було вже відомо, там, починаючи з пізньоантичних часів, і воно ставало відомим поступово. Тобто серед мандрували там варяги, місцеві іноді хрестилися і так далі, і так далі. Тобто його проникнення було, ну, не одномоментним, як ми вважаємо, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, як хтось там вважав, точніше. От, а воно було дуже поступовим. І оця історія і про Фіаси, і про хрещення Боспорського царства, і так далі, про ті хрести, які знаходять у нас з шостого століття, і так, і інших дуже такі гарні і мистецькі зроблені, воно свідчить про те, що християнство е, у нас входило органічно е, і без таких, ну, скажімо, е, без значного опору місцевого населення. Можливо, це пов'язано з тим, що, як писав літопис, що поляни, норов у них хороший, значить, відповідно, їм християнська віра лягла на душу добре і легко. Можливо, це з цим пов'язано. От. А на цьому, друзі, будемо святкувати. Не забуваємо навіть в цей день допомагати нашій армії. З Богом, друзі, до перемоги.